Карло, вітаю. Зраднику п'ятнадцять років ув'язнення. У Дніпрі засудили учасника розвідувальної групи Р Ф, яка координувала удари по місту. На завдання російського куратора обвинувачуваний знімав місця дислокації сил П П О, штабів Сил оборони України та підприємства. Він також передавав дані про транспортні шляхи, військові частини, переміщення вояків і техніки Зе Ес У. Його шестеро поплічників залишаються під вартою. Про це повідомляє прес-служба Дніпропетровської обласної прокуратури. Погрожував вибухом. У Марганці невідомий чоловік з гранатою в приміщенні пенсійного фонду взяв у заручники жінку та намагався підірвати боєприпас. В ході перемовин зловмисник відпустив жінку, після чого снаряд все ж таки підірвав. Чоловік отримав осколкові поранення, правоохоронці негайно надали йому першу домедичну допомогу. Інших постраждалих немає. У Дніпрі на Сонячній набережній «Мерседес» збив жінку з дитиною. Аварія трапилася сьогодні близько одинадцятої години. Потерпілих доставили до лікарні. Відомо, що водій скоїв наїзд на пішоходів, коли вони йшли по переходу.
Внаслідок Д Т П жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження та дівчина дві тисячі чотирнадцятого року народження отримали травми. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. Ці обставини з'ясовують слідчі з Д Т П.
За останні два роки в Україні на сім відсотків зросла кількість Д Т П. У Дніпрі за минулий тиждень трапилося сто сорок три аварії без потерпілих та шістнадцять з потерпілими. Чи порушують правила дорожнього руху дніпряни, запитував Артем Ліфінцев.
Мабуть, не нарушаю, да.
Ні, стараюсь не порушувати.
Не знаю, напевно, так. Інколи.
Стараюсь не, не порушувати.
Ну, дуже рідко. Я стараюсь не нарушати.
Нет, есть такое понятие гражданская осознанность. Даже если горит красный, то ну, лучше перестоять.
К сожалению, бывает.
Рідко, но бувало.
Ні, ні, я навіть за свою дитину вчу. Краще пере, переждати, пропустити, навіть якщо ти дуже-дуже е, поспішаєш.
Дніпро продовжує забезпечувати бійців на фронті необхідним. Це безпілотники, пікапи та вантажівки, амуніція, різна комп'ютерна техніка, а ще системи для блокування дронів. Нещодавно оборонці від Дніпра отримали черговий такий пристрій, що здатен зупиняти майже всі види ворожих безпілотників у радіусі до понад півтора кілометри. Антидронова система важить лише півтора кілограма і здатна працювати як у сильний мороз, так і у сильну спеку.
Дніпро, як територіальна громада, дуже опікується питаннями придбання дронів. Ви знаєте, що по офіційним даним Прозоро ми на першому місці в країні витратили на придбання дронів двісті шістдесят вісім мільйонів. І далі ми будемо це продовжувати, працювати не тільки в напрямку дроновому, але і також в напрямку антидроновому.
Дозвілля дітей та людей поважного віку, а також безпечні укриття. Заняття з танцювальної зарядки у Дніпрі відвідує більше ста п'ятдесяти людей. А для малечі оновлюються дитячі майданчики. Черговий по місту перевірив, як виконуються доручення міського голови Дніпра Бориса Філатова.
Починай нове життя не з понеділка, а з ранкової зарядки. Саме таким правилом керуються активні слухачі університету третього віку.
В наше время, вот сейчас, которое время, вы посмотрите, какие они радостные, какие они красивые. Хотя, хотя есть много разных ситуаций, но мы даем им такой заряд энергии. Вы сами видели, какая, какая красота, какие, какие люди молодые, энергичные и симпатичные.
Всі вправи абсолютно безпечні та розраховані на людей поважного віку. Починають з більш легких справ і поступово збільшують навантаження.
У нас на свіжому повітрі відбувається багато різних напрямків, серед яких і плейстік, і східні танці. А загалом у цьому році, після того, як почалася широкомасштабна війна, наша команда від нашого університету повертається на міжнародну сеньоріаду в Луцьк, там, де вони ставали уже переможцями. І ми буквально через два тижні їх знову будемо туди відправляти і очікуємо їх додому, до Дніпра із перемогою.
Наразі заняття з оздоровчої зарядки проходять сім разів на тиждень у різних районах міста. У Дніпрі продовжують приводити до ладу дитячі та спортивні майданчики, які перебувають в аварійному стані. Роботи ведуться на декількох об'єктах одночасно. Один з них знаходиться на вулиці Вознюка, три.
Зараз ми знаходимося на майданчику у Придніпровську, там, де ми замінили елементи. Це великий майданчик, який оточений шістьма будинками. І ми вже побачили, перевірили, наскільки все якісно зроблено, і ми плануємо продовжувати в цьому році.
На серпень вже заплановано десять ремонтів. З початку цього року ка пе «Розвиток території міста» відремонтувала тридцять сім комплектів обладнання. Повідомляйте про несправності за телефонами єдиної гарячої лінії Дніпровської міськради, які ви бачите на екрані. Кожного дня представники профільних департаментів перевіряють облаштування укриттів у Дніпрі, які містяни можуть використовувати цілодобово. В ен те у «Дніпровська політехніка» є п'ять укриттів. Вони можуть вмістити більше восьми тисяч студентів, викладачів та містян.
Виконується робота з внутрішнього опорядження, додаткова закупівля обладнання, матеріалів, мішки з піском для закладання вікон. Процес триває.
До двадцятого серпня ен те у Дніпровська політехніка має отримати всі акти щодо користування укриттями.
Загалом ми бачимо про те, що є велика і достатня кількість цих укриттів. Не всі вони знаходяться в такому стані, який хотілося би, але зараз триває період їх облаштування, і є надія про те, що вони в найближчому майбутньому будуть уже повністю облаштовані. Але що важливо, і студенти, і містяни, і працівники мають змогу через кожні сто метрів навіть зараз спуститись у безпечне укриття.
Укриття ен те у Дніпровська політехніка розташовані за адресою проспект Дмитра Яворницького, дев'ятнадцять.
Турбота та допомога. У Дніпрі за міською програмою «Місто без околиць» піклуються про людей поважного віку та людей з інвалідністю, які мешкають у віддалених районах міста. Наша знімальна група побувала у мікрорайоні Таромське і з'ясувала, чи задоволені підопічні територіального центру та яку саме допомогу там надають. Матеріал Ксенії Штомпель про це далі.
Доброго дня. Доброго дня. Можна отримати обіди? Звісно.
Працівниця Таромського терцентру Лідія Васильівна забирає обіди для своїх підопічних. Сьогодні у меню куряча котлета, каша, капуста, солодощі, чай та хліб.
Все, дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Сідає на велосипед і починає розвозку їжі для нужденних. Перша адреса – вулиця Привокзальна, дев'ять.
Тетяна Петрівна, доброго дня. Я йду до вас. Несу обіди, покупки.
У невеличкій квартирі мешкає самотня пенсіонерка.
Я б не знаю, що б я без їх робила.
Тетяна Петрівна три роки тому оформила допомогу від міської програми. Через втрату двох синів та чоловіка піклуватися про жінку майже нікому.
Дуже дорого їхнє внимание, понимаєте? Дівчатки такі, що не треба їх просити два рази, ніколи не напоминаєш. Вони все, все бачать, приходять і знають, що тут де, що лежить. І убрати, і, і допомогти і морально, і фізично, все. Дуже-дуже дякую за все.
Робота мені яка цікава, вони всі різні. Приходиш до бабусі, а вона говорить: ой, діточка моя, ти так далеко забилася, надо, все мені треба, водички принести, там, скупитися, ліки, продукти. Ну, отаке ми робимо. Там підмести, там прибрати, там постирати, вивіш, вивісити стирку. Ну, що ми? Так і працюємо. Благо, що в нас є велосипед.
Таких бджілок-помічниць у територіальному центрі мікрорайону Таромське шістнадцять.
На сьогодні ми обслуговуємо двісті п'ятдесят чоловік. Це переважно громадяни похилого віку. Також сюди входять тимчасово переміщені особи і люди з обмеженими можливостями. Соціальні робітники виконують послуги, такі як придбання і доставка продуктів та медикаментів, Е, надання допомоги вдома.
Загалом у Дніпрі соцдопомогу отримує близько одинадцяти з половиною тисяч мешканців міста, В П О поважного віку та люди з інвалідністю. З них майже шість тисяч обслуговуються вдома.
Бібліотеки Дніпра відновлюють свою роботу завдяки наявності укриттів. Вперше з початку повномасштабного вторгнення одна з міських бібліотек філії номер два відкрила свої двері для прихильників літератури. На відкриття завітала і десятирічна Вероніка. Яку книжку для себе обрала маленька книголюбителька? Дивіться в нашому наступному матеріалі.
Десятирічна Вероніка понад півтора роки чекала на відновлення роботи бібліотеки. Заклад був закритий через відсутність укриття.
Мені дуже подобається читати. Я в тому році ходила, брала книжки, дуже багато книжок. А потім, коли бібліотека зачинилася, я сюди не ходила, але кожен день приходила, дивилася, відкрилася вона чи ні. Прочитала я в цьому році пригоди Тома Сойера, Земля світлячків, смар... пригоди Смарагдової книги. Зараз читаю Поліанну.
Після довгоочікуваного відкриття до бібліотеки завітало приблизно п'ятнадцять людей.
Цього дня ми чекали довго. І також довго його чекали наші користувачі. Брали сьогодні і Оруелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, брали книжки по шкільній програмі, брала мама, як розвивати дитину вісьми років.
Аби читання було безпечним для відвідувачів бібліотеки, поряд облаштували укриття.
Наразі вісімнадцять бібліотек філій, які сьогодні відкрилися, вони не мають найпростішого укриття, але є поряд такі укриття. Ці приміщення знаходяться на балансі інших суб'єктів господарювання, і ми з ними заключили договірні відносини. У нас є на використання цих укриттів.
За вимогами держави між закладом культури та укриттям відстань не повинна перевищувати п'ятсот метрів. Під час повітряної тривоги заклад не працює.
Успішний запуск. Сьогодні вночі у С Ш А стартувала ракета-носій «Антарес». Виведений на орбіту космічний корабель доставить майже чотири тонни обладнання, матеріалів для досліджень і продуктів на Ем Ка Ес. У розробці «Антарес» брали участь фахівці з Дніпропетровщини, ка бе «Південне» і «Південмаш». Це вже сімнадцятий успішний запуск. Перший старт відбувся у дві тисячі тринадцятому році.
І далі коротко про ситуацію у місті. Наразі бригади Дніпроводоканалу працюють на усуненні аварій на декількох об'єктах. Тимчасово води немає за адресами, що на ваших екранах. Водопостачання за вказаними вище адресами відновлять одразу після завершення робіт. Більше інформації на сайті і телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міської ради. Якщо виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроєкти, ку ар-коди на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Не перемикайте, далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Я ж з вами прощаюсь до дев'ятнадцятої. До зустрічі. Бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Все буде Украина.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Новий голова Національного олімпійського комітету Латвії Яніс Буко заявив, Букс заявив про неприпустимість участі росіян та білорусів на літніх Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі. Він наполягає, що на змаганнях не має бути росіян та білорусів навіть на нейтральних умовах, рекомендованих цього року Міжнародним олімпійським комітетом. Поки російські війська задіяні у війні в Україні, моя особиста думка, Росія і Білорусь не можуть виступати на Олімпіаді. Це була б абсолютна неповага до тих, кого вбили, хто мав залишити свої домівки. Нейтральний прапор аж ніяк не змінює статус країн-агресорок. Жоден спортсмен не може готуватися до Олімпіади без підтримки своїх країн. У Росії спорт і політика точно йдуть пліч-опліч, мовив він. Міжнародний олімпійський комітет досі не ухвалив рішення про участь росіян та білорусів у іграх дві тисячі двадцять чотири. Нарешті турнірів організація радить допускати спортсменів двох країн до індивідуальних змагань на умовах нейтралітету. Вони мають не належати до силових структур двох країн та виступати без державних прапорів та гімнів. Тим часом Європейський футбольний союз продовжує дивувати чудесами еквілібристики. Керівні органи УЄФА офіційно засуджують військову агресію Росії проти України. Усі клуби та збірні країни-терориста отримали безстроковий бан та позбавлені міжнародних турнірів. Проте Це одна сторона медалі. Водночас росіяни продовжують працювати в адміністративних органах УЄФА та впливати на європейський футбол. Згідно з даними офіційного сайту УЄФА, відразу п'ятнадцять представників Російської Федерації потрапили в комітети спілки на наступний цикл, який триватиме з дві тисячі двадцять третього по двадцять сьомий роки. Таким чином, УЄФА демонструє свою лояльність до представників країни-терориста. Серед прізвищ низки офі-, одіозних осіб це В'ячеслав Колосков, який залишився серед почесних президентів спілки, Олександр Дюков, президент Російського футбольного союзу, Олександр Медведєв з Пітерського газпромовського «Зеніту», генеральний секретар Російського футбольного союзу Максим Митрофанов. Наразі стає зрозуміла така квола реакція УЄФА на включення кримських клубів в чемпіонат Росії, а вона продовжує зберігати свій вплив на керівний орган, не дивлячись на військову агресію проти України та різноманітні санкції. Переможниця Євробачення дві тисячі шістнадцять Джамала, легендарний рок-груп «Бумбокс», а також фронтмен групи «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук виступлять на стадіоні Стемфорд-Брідж у Лондоні п'ятого серпня у розважальній програмі благодійного матчу з футболу Game for Ukraine, організатори якого амбасадори Юнайтед двадцять чотири і водночас капітани двох команд Андрій Шевченко та Олександр Зінченко. Зібрані кошти будуть спрямовані на відновлення Михайло Коцюбинського ліцею, що на Чернігівщині, знищеного російськими окупантами четвертого березня минулого року. Серед зірок українського футболу участь у зустрічі візьмуть Сергій Ребров, Андрій Воронін, Михайло Мудрик, Євген Коноплянка тощо. Свою участь у поєдинку підтвердили майже п'ятдесят знаменитостей зі світу футболу. Серед них Фабіо Канаваро, Жерар Піке, Патрік Вієра, Єнс Леман, Самюель Ето, Кларенс Зедорф, Робер Пірес, Клод Макелеле та інші. Очікуваного дива не сталося, втім грою всі були приємно вражені. Після поразки спортивного клубу «Дніпро-один» один три у першому номінально домашньому поєдинку другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів від грецького Панатінаїкоса шанси на вихід нашої команди до наступного кола змагань виглядали примарними. Втім, у матчі відповіді в Афінах підопічні Олександра Кучера вдячно здивували. У звітній зустрічі коуч змінив стартовий склад, на що було декілька причин, серед яких і отруєння низки футболістів напередодні зустрічі, у чому дніпровці звинуватили господарів, які у свою чергу від такого, звісно, відкараскалися. Місце у воротах зайняв Волинець, в оборонній лінії залишився лише Сарапій, разом з ним дует центрбеків склав Адамюк. На фланги вийшли Каплієнко та Пасіч, у півзахисті Третьякова і Гуцулюка замінили Піхальонок і Мірошниченко, який у першому матчі грав на правому фланзі захисту. Вже на п'ятнадцятій хвилині наша команда пропустила, помилився голкіпер, який не розрахував відскок від газону, і Шпорар запустив м'яч йому за комірець. Відразу за екватором першого тайму спортклубівці поновили рівновагу, коли індивідуально майст... індивідуальною майстерністю відзначився Довбик, який загалом на високому рівні провів поєдинок. На жаль, далі у боротьбі з суперником серйозної травми струс мозку третього ступеня зазнав воротар дніпровців Волинець. За свідченнями лікарів, термін відновлення становитиме два-три тижні. До честі Кінарейкіна, який його замінив, діяв він практично без помилок. У дебюті другої половини зустрічі наша команда вийшла вперед, коли Сарапій після подачі кутового прицільно кивнув у площину білого прямокутника і спалахнула іскра надії на те, що не все втрачено. На жаль, за двадцять хвилин до закінчення основного часу матчу Кучер провів три вкрай невдалі заміни. Спочатку Сваток, якому поступився місцем Сарапій, так і не дотиснув Джурічича, після прострілу якого Шпорар з лінії воротарського майданчика забив свій другий гол у поєдинку. А ще через п'ять хвилин Танчик, який також з'явився у грі з лави запасних, тільки з йому відомих причин на чужій половині поля стрибнув у ноги супернику, за що відразу побачив перед собою червону картку. Панатінаїкос, отримавши чисельну перевагу, взяв перебіг подій у поєдинку під свій контроль і спокійно довів його до необхідного результату. У підсумку нічия два два, яка, попри прийнятний рахунок, як для гостьової зустрічі і гарної якості гри дніпровців, залишила їх за бортом турніру Ліги чемпіонів після провалу у першій зустрічі. Наразі підопічні Олександра Кучера перемістилися до третього раунду кваліфікації Ліги Європи, де зійдуться з празькою Славією. Перший поєдинок відбудеться в Чехії десятого серпня, матч-відповідь за тиждень сімнадцятого на умовно домашній арені дніпровців у словацькому місті Кошице. Чи вийде на поле у цьому протистоянні Довбик? Питання. Він як ніколи близький до переходу в іспанську Жирону, угоду з якою практично завершено. Клуб Ла Ліги заплатить близько семи мільйонів євро спортивному клубу Дніпро-один і Мітьюланду на двох. Данці отримають п'ятдесят відсотків від трансферу. Після завершення угоди каталонський клуб отримає більш ніж п'ятдесят відсотків прав на гравця. Існують плани щодо забезпечення вже цього сезону системою ВАР усі матчі кожного туру української прем'єр-ліги. Про подібне заявив віцепрезидент Української асоціації футболу Олег Протасов. Задля цього перед стартом було проведене додаткове навчання фахівців відповідного профілю. Поки що ВАР був задіяний у трьох поєдинках стартового туру чемпіонату елітного вітчизняного дивізіону. І на закінчення, у єдиному державному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб підприємців України вказано, що Кирило Шевченко знову став президентом Федерації боксу України. На цій посаді він з двадцять першого червня дві тисячі двадцять другого року, але двадцять сьомого липня поточного року в реєстрі відбулася зміна. Федерацію знову очолив Володимир Продивус, який оскаржував своє зняття з посади у суді. дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року Північний апеляційний господарський суд визнав протиправним рішення про призначення Шевченка та скасував рішення державного реєстратора про внесення його до реєстру як очільника Федерації баскетболу України.
На цьому мій випуск добігає кінця. Наш ефір продовжить мій колега Артем Мороз, який розкаже найактуальніші новини з фронту у програмі «А я вам зараз покажу». До побачення.
Вітаю!